Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає Західне міжрегіональне управління Міністерства юстиції. Мене звати Віктор, я спеціаліст сектору комунікації з громадськістю. Важливим аспектом громадської діяльності є її організація в правовому полі. Сьогодні ми з вами говоритимемо про те, як створити громадську організацію. Зокрема, розберемося, що таке громадська організація, яка її мета діяльності, які документи необхідно підготувати для державної реєстрації громадської організації, скільки часу потрібно, щоб зареєструвати свою громадську організацію, та на які моменти варто звернути увагу під час її реєстрації. А також дамо відповіді на запитання, котрі ви нам залишили під анонсом цієї трансляції на нашій сторінці у Facebook. Та також можете залишати свої запитання під цією трансляцією, на які ми будемо давати відповіді в кінці цієї трансляції. Спікером сьогодні нашої онлайн-консультації буде заступник начальника управління, начальник відділу державної реєстрації громадських формувань в Івано-Франківській області Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Христина Дубинська. Пані Христина, доброго дня! Радий вас вітати на нашій консультації.
Добрий день.
Отже, розпочнемо. Що таке громадська організація? Яка її мета діяльності?
Ініціатив небайдужих стає все більше, а розуміння того, що роботу можна налагодити більш ефективно, об'єднавшись в організації, мотивує активістів створювати громадські організації. Коли ми говоримо про громадські організації, ми завжди говоримо про людей, про однодумців, які об'єднуються задля вирішення суспільно значущих питань. Організація, громадська організація – це завжди стала система, яка має свою мету, напрями діяльності, яка об'єднує фахівців, спеціалістів, які здатні вирішити ті питання, ті проблеми, вплинути на ті процеси, які відбуваються в суспільстві. Законодавче визначення громадської організації міститься в нашому профільному законі, законі України про громадські об'єднання, який, власне, і містить визначення, що громадська організація – це є громадське об'єднання, засновниками, членами, учасниками якого є фізичні особи. Що ж до мети діяльності, то такою загальною метою є також законодавче визначення мети – це є захист прав та законних інтересів, це задоволення суспільних, зокрема економічних, соціальних, екологічних та інших важливих питань діяльності організації. Крім того, хотілося б зазначити, що мета діяльності – це, власне, є основа, яку обирають.
Активісти в свою систему, тому це основа діяльності будь-якої організації. Це коротко щодо даного питання.
Дякую за відповідь. Наступне наше питання – це які документи необхідно підготувати для державної реєстрації громадської організації?
Щодо переліку документів, то, власне, ще одним важливим законодавчим актом, який і регулює дане питання, є Закон України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, який у частині першій статті 17 містить перелік документів, які необхідно підготувати та подати для проведення державної реєстрації громадської організації. Перш за все, це є заява про державну реєстрацію юридичної особи громадського формування, це є стала форма заяви, яка затверджена наказом Міністерства юстиції, яка заповняється на основі тих документів, які підготовлені та будуть подаватися на проведення державної реєстрації. Тут також хотілося б звернути увагу, що якщо у вас виникають будь-які питання до її заповнення, чи будь-які труднощі з цим, то державний реєстратор завжди надасть вам допомогу та може заповнити її за вас, та ви засвідчите достовірність цих відомостей своїм підписом. Наступним важливим документом, який необхідно підготувати та подати, це є протокол установчих зборів. Протокол установчих зборів громадської організації повинен містити перелік питань, які визначені в Законі України про громадські об'єднання. Перш за все, це повинна бути дата та місце проведення ваших установчих зборів. Наступне – це повинно бути рішення про обрання головуючого та секретаря. Це повинно бути прийняття рішення про створення вашої організації та визначення мети її діяльності, визначення вашого повного та скороченого у разі наявності найменування організації українською мовою. Крім того, якщо ви бажаєте назву організації іноземною мовою, також доцільно зазначити ці відомості у вашому протоколі установчих зборів. Це повинно бути прийняття рішення про обрання керівника, органів управління, які будуть здійснювати керівництво вашою діяльністю. Також останнім питанням це повинно бути визначення особи, яка буде мати право представляти вашу громадську організацію для здійснення реєстраційних дій. Крім того, невід'ємною частиною даного протоколу є окремий документ – реєстр осіб, які брали участь в засіданні установчих зборів. Даний реєстр осіб він повинен містити прізвище, ім'я по батькові осіб, дату народження та засвідчуватися особистим підписом. Наступним документом, який буде основою також вашої діяльності, це буде статут вашої громадської організації. Знову ж таки, Закон України про громадські об'єднання, він містить перелік відомостей, які необхідно зазначати в статуті громадської організації. Перш за все, мова буде йти про повне та скорочене найменування вашої організації українською мовою. Крім того, як вже зазначалось вище, якщо у вас прийнято рішення про визначення назви іноземною мовою, також зазначати це у статуті потрібно. Наступним відомостям, які повинні міститися, це буде мета та напрями діяльності вашої організації. Власне, те, чим ви будете займатися, заради чого ви об'єдналися та якого результату, якого впливу ви хочете досягнути. Наступним пунктом, який має міститися в статуті, це є порядок набуття припинення членства, права та обов'язки членів, учасників вашої громадської організації. Не менш важливим пунктом є ваші органи управління кожного з керівного органу, термін. Статут також містив процедуру скликання засідання керівних органів, порядок прийняття рішення вашими органами управління. Крім того, статут повинен містити порядок звітування керівних органів перед членами організації, порядок оскарження рішень, дій бездіяльності керівних органів. Крім того, це повинно бути порядок створення та припинення діяльності відокремлених підрозділів вашої громадської організації у разі їх створення, та також зазначити порядок припинення діяльності. Це якщо коротко по статуту. Ще одним важливим документом, який необхідно подати для проведення державної реєстрації, це є відомості про керівні органи, а також Закон України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, а містить вимоги, що саме повинні містити відомості про керівні органи, ідентифікаційний код особи, посада в вашій організації та контактний номер телефону та інші засоби зв'язку. Ще одним документом є опис структури власності, де громадська організація показує наявність або відсутність кінцевого бенефіціарного власника своєї організації. Крім того, хотілося б звернути увагу, що є можливість подавати поряд з пакетом документів заяву на включення вашої організації до реєстру неприбуткових організацій, який автоматично піде обмін з податковою, та в подальшому вас можна буде взяти на облік як неприбуткову організацію.
Це щодо коротко по переліку документів.
Дякую за відповідь. А зараз відповімо на запитання, котрі нам залишили під анонсом цієї консультації. Отже, пан Тарас запитує, чи може громадська організація займатися підприємницькою діяльністю?
Щодо можливості, то така можливість, таке право громадської організації передбачене законом України про громадські об'єднання, де зазначено, що громадські організації можуть здійснювати свою підприємницьку діяльність безпосередньо, якщо це буде передбачено статутом, або через створювані ними установи інші юридичні особи, якщо така діяльність буде відповідати меті та громадської організації та сприяти її досягненню. Тобто варто цей пункт передбачити в статуті. Крім того, необхідно зазначити в статуті, що доходи, які будуть отримуватися від здійснення підприємницької діяльності, вони не будуть підлягати розподілу серед членів громадської організації, учасників. І крім того, варто зазначити, що у разі припинення будь-які кошти чи майно, яке залишається після припинення вашої громадської організації, буде передаватися іншій неприбутковій організації такого ж самого типу або спрямовуватися в дохід державного бюджету. Тобто, фактично, ці такі три аспекти, які будуть в тому числі відповідати вимогам Податкового кодексу з питань присвоєння ознаки неприбутковості, будуть давати можливість займатися підприємницькою діяльністю та громадські організації та поряд з цим зберегти ознаку неприбутковості.
Дякую за відповідь. Наступне питання від пані Надії. Хто може подати документи на створення громадської організації? Це обов'язково повинен бути засновник ГО, чи заявником може бути особа, запрошена на установчі збори громадської організації?
Щодо питання подання документів, так, це може бути особа, яка запрошена на установчі збори. Закон України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань у визначенні заявника надає можливість особі, яка визначена на установчих зборах в процесі державної реєстрації створення громадської організації, обрати таку особу, іншу, відміну від засновника, надати їй повноваження протоколом, і вона в майбутньому подасть ваші документи на проведення державної реєстрації.
Дякую за відповідь. Повертаємось до наших питань, які ми маємо розглянути під час цієї консультації. Питання наше звучить так. Скільки часу потрібно, щоб зареєструвати свою громадську організацію?
Питання часу. Перш за все, хотілося б зазначити, що ви маєте 60 днів з моменту прийняття рішення про створення до моменту подачі необхідного пакету документів державному реєстратору. І уже коли ви подасте ці документи, то рішення щодо створення вашої громадської організації приймається протягом 3 робочих днів.
Дякую за відповідь. Наступне питання. На які моменти варто звернути увагу під час реєстрації громадської організації?
На що ще варто було б звернути увагу, крім вище зазначеного? Перш за все, це правильний підхід до визначення найменування вашої громадської організації. Крім того, хотілося б зазначити на питанні саме до куди звертатися при подачі документів. Ви можете подати документи до відділів державної реєстрації громадських формувань в межах тієї області, де буде місце знаходження вашої організації. Крім того, ви можете подавати документи через центри надання адміністративних послуг, які забезпечують прийом заяву та відповідних документів у сфері державної реєстрації громадських формувань. А крім того, ви завжди маєте можливість подати документи шляхом поштового відправлення. В цьому випадку підпис заявника на заяві підлягатиме нотаріальному посвідченню. І врахувати усі вище вказані нами аспекти.
Дякую за відповідь. В чаті я бачу, є в нас запитання. Давайте відповімо на них. Отже, Марія запитує, чи зобов'язана громадська організація мати печатку?
Законодавчого обов'язку, визначеного на законодавчому рівні, такого не існує. Тому громадська організація може здійснювати свою діяльність без печатки. Але якщо організація бажає в своїй діяльності її використовувати, то звичайно, що вона може її мати. Але обов'язок такий відсутній. На розсуд, на ваш розсуд.
Дякуємо за відповідь. Наступне питання в нас також з чату. Лілія запитує, чи може організація з місцем знаходження в Київській області зареєструватися в Івано-Франківську?
Ми вже десь зазначали вище, тому ще раз зверну увагу, що Закон України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань встановлює загальне правило, що державна реєстрація юридичних осіб відбувається у межах області. Тому, якщо ви бажаєте зареєструвати громадську організацію з місця знаходження в Київській області, то вам необхідно звернутися в відповідний відділ державної реєстрації, саме який знаходиться в Київській області, оскільки реєстрація відбувається в межах області місця знаходження.
Дякую за відповідь. Ще одне у нас запитання від Надії. Питання можливості подання документів в електронному виді. Чи доступний такий сервіс на даний час?
На жаль, на даний час цей сервіс є недоступний. Він досить вдало функціонував до кібератаки, яка була здійснена в грудні на реєстри. Зараз проводяться відповідні ще додаткові заходи, які би забезпечили відновлення роботи онлайн-будинку юстиції в частині можливості державної реєстрації громадських формувань. Але поряд з цим ви маєте інші способи шляхом особистого звернення, шляхом поштового відправлення. На жаль, в електронному виді на даний момент немає можливості подати документи.
Пані Христино, дякую вам за чіткі та фахові відповіді. Сподіваємось, що після цієї консультації у всіх, хто планував чи планує створити громадську організацію, принаймні будуть знати, з чого їм потрібно починати і що враховувати під час подання документів. Друзі, дякую вам за вашу активність. Наша консультація завершується. Якщо будете мати додаткові запитання, залишайте їх у коментарях або пишіть нам у повідомлення. До зустрічі у наших наступних ефірах. Слідкуйте за нашими оновленнями на нашій сторінці Facebook та на сайті. Всім гарного дня, до побачення.